Доброго дня, шановні глядачі. Така у нас була тут плиточка під ванною. Трималася вона на отаких от магнітах. Ну, отак вона стояла. І не було в неї другого варіанту, як розбитися. Так як воно особо сильно не трималося, і при будь-якому прибиранні, коли тут щось ходиться, робиться, вона зачіплялась, падала, ну і, звісно, розбилася. Попробуємо перед тим, як викинути її, склеїти. Ну, це, мабуть, краще, ніж зразу викинути. Якщо нічого у нас не вийде, то вже будемо шукати іншу. Ну, якщо отак би вдалося її склеїти назад все це, то, думаю, результат був би непоганий. Значить, от вона є розбита з трьох-чотирьох частин. У мене яка ідея? Я спочатку її склею на клей, щоб її придати тої форми, якої вона була. І потім на задню частину, от з цих залишків гіпсокартону, я просто її якби, ну, підсилю. Заодно і зроблю знизу, щоб вона не на торці стояла, а стояла хоча б тако на двох товщинах оцього. Може, ще якийсь такий захват буде, щоб вона отак зайшла, щось типу того. І трималася за ту стіночку. Пробуємо на суперклей. Є в мене отакий балон ще піни. До речі, він постояв в гаражі, звісно, там мінуса не було, але зберігання тут пише від плюс 10 і вище, і до 30 умови зберігання. Ну, подивимося, чи він склеє його, прихватить. Якщо не прихватить, то у нас є ще новий балон піни, і ми новим склеїмо. Давайте пробувати.
Так, шановні наші глядачі, склеїв я оту основу, той гіпсокартон, додав знизу оцю полосочку. Ну, полосочку з оцим всім. Це потрібно для того, я набрав цієї висоти, щоб в мене був оцей зацеп, щоб вона вже не стояла чисто на торці плитки, а щоб вона вже мала трошки якийсь зацеп. Знизу у нас вийшла отака поверхня. Може, тут і вона повністю стояти не буде, бо тому що я не перевіряв, що тут є 90 градусів. Ну, все одно якась площина з'явилася. Так. Отак у нас вийшло її склеїти. Ми ще зараз попробуємо цих два місця шпаклянути легенько. Ну, в принципі, давайте поставимо вже, приміряємо, як воно у нас вийшло. Так. От тепер воно отак виглядить. Видно, звісно, трошки ці тріщини. Ну, в цілому непогано. І тепер воно за рахунок отого зацепа навіть має якийсь рух, ну воно вже випало. Якби не ці зацепи, воно вже в нас падало. Тут то взагалі, ну, звісно, воно тільки з одної сторони має право триматися, але в принципі непогано. Зараз підшпаклюю оці два місця, попробую, чи щось мені дасть. Тут, якщо з цієї сторони дивитися, такі є два скольчика. Зараз я їх попробую заділати. Близько, звісно, видно ці тріщини, ну це краще, ніж побита лежить на землі. Тут я, напевно, вже ніякою шпаклею нічого не зароблю, а оці два місця можна підтерти. Так, пішла жінка на балкон ще, знайшла якісь отакі остатки теж ремонту. Теж воно вже постояло N років на балконі. Ну, не знаю, може щось, знаєте, як не викидай, воно пригодиться. Може, воно нам і щось підмастить. З такої. Ну, я думаю, може, треба і весь шов пройти. Ну, тут прям хорошо стало. Ще отут є скольчик. Камера трошки передає, вживу трошки краще, до речі, стало. Таке воно пересохше якесь. Ну ладно, зараз затремо.
Може, менше буде видно. Так, ну я ще його легенько так протер салфеточкою. Що, ставимо? Я думаю, непогано у нас, в принципі, вийшло. Якщо немає плитки іншої наявності, то вполне собі можна такий зробити ремонт. Звісно, її видно, але лучше, ніж ніякої, якщо нема в наявності більше де знайти такої. Всім вам дякуємо за перегляд.
Ставимо і здаємо роботу хазяїнці.